Всім привіт, з вами KRAVARK, і в сьогоднішньому відео ви побачите різні пакетики. Пакетики за futchampions, за сквад батлс, за різні SB, за завдання. І, звичайно, ви побачите шість, шість гарантованих героїв, максимум рейтинг вісімдесят сім. Ви побачите, що мені випало, чи мені пощастило, чи не пощастило. Тому вліпіть вашу вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар. І нагадую, що в мене проходить благодійна лотерея, ось така футболочка збірної України з підписами різних футболістів. В описі є вся інформація, які там футболісти. І для що треба для цього зробити? Купити один квиточок, можете два, один квиточок коштує сто п'ятдесят гривень, якщо купляєте два квиточка, триста гривень і так далі. Або просто задонайте на банку, я буду дуже приємно і приємно здивований. Ось. Збираємо для мого товариша, нагадую вам, треба допомагати війську, треба зберегти життя якомога більше нашим військовим. Ось. А з вас попрошу вподобайку, щоб це відео просувалося і побачили цей збір і ці пакетики. Тому let's go! І так, я зробив своїх одинадцять перемог в п'ятницю. Ось це вже пів друга ночі. Е, нагороди, ви знаєте, які давайте швидко відкривати. Відкриваємо піки. Розпочинаємо центрально, дивимося, що нам тут може випасти. Е, Катото беремо. вісімдесят вісім. Це nice fodder. Дивимося. Тут. О, Бруно. Бруно Фернандеша беру. вісімдесят восьмий, також непогано. І давайте тут якусь Центуріона. П'ятий рейтинг Мартінес. Ні, непогані піки. Дійсно непогані. Переходимо швиденько до пакетиків. Там різні пакетики відкриваємо і подивимося, що нам тут випаде. Так, відкриваємо Gold Pack. Дивимося, що тут може випасти нам. Швейцарія, голкіпер. Інтер, Соммер. Вау, непогано. Який в нього рейтинг? Четвертий. Непогано. В такому пакетику Соммер. Ще прекрасно. Залишається чотири tradable паків і один untrade. Відкриваємо untrade, дивимося, може там пощастить. Ага. Іспанія, ел ве бе, Байер, ну це Грімальдо. А який у нього рейтинг? Третій. Четвертий навіть. О, ну непогано. Ultimate Pack. Чекаємо тут Walkout. Так. Іспанія. Це М. Парехо. О, і з ним хто ще? Маньян. Ну, непогано, але хотілося чогось кращого. Може там ще щось під ним є. Інформ, Сане, Караско. Ну, непогано.
Ну, це віксельна інформ можна викликати. Ну, і відкриваємо оцей пак. вісімдесят п'ять плюс ікс два. Дивимося. Італія. Голкіпер. Доннарума вісімдесят сьомий. Може, це двійний walkout? Ні, це один. Одинарний walkout. Непогано, якщо чесно. Доннарума. А що під ним? Дивимося. Ляпорт, вісімдесят п'ятий. Ну, підемо. Коротше, відкриваємо ці два пакетики за тисячу поінтів, за дві тисячі поінтів. Відкриваємо перший цей. Дивимося. Що тут може випасти? Америка, Ел Ем. Хто ти? І що ти? Вау. Рапіоне. У мене інформ випадав піку, здається, з нею. Ну, це трагедія, напевно. Фоден. Це інформ. Ну, блін, по рейтингу, я вам скажу, непогано тут насипало. Я очікував гірше. Так, Центуріон, ікона. Я Сміт візьму, звичайно. Хоч щось радісне. Відкриваємо цей пак за дві тисячі поінтів. Дивимося. Це розвод, я знаю, що це розвод, але що робити, треба контент. Дивимося. Це звичайна карточка, це. Це Одегар. Вау, супер. Двойний walkout, і хто там ще з ним? Ну, якщо це не Мбаппе, то це фіаско. Це Гаррі Кейн, дев'яностий. Ну, я навіть не знаю, що говорити по цьому, з цього приводу. Ну, непогано. Рейтинг є. Дивимося, що там є. Сака. Ну, рейтинг готово, чесно скажу. Так, відкриваємо Центуріони вікони. Джорзінтіо, вітаю. І тут. Тут Гуліт. Чого вони мені в паках не падали? Ні, непоганий пакетик, дійсно. Нехай буде. І так, зібрав два піка з інформом першої, шостої команди тижня. Давайте, може тут Вірджил Ван Дайк, а тут нехай буде Беллінгем. Давайте відкриваємо там, де Ван Дейк, дивимося. Тобі, нехай буде. І другий тут Беллінгем буде, і все, ми розходимося. Ну, майже. Ось такі інформи. Переходимо до пакетиків. Відкриваємо ще один такий бомже пакетик, дивимося. Золота рана карточка Англія, РВ, Сака. Це Сака, це вісімдесят шостий. Ну, я не вірю, що там баришня буде якась. Поняв. Це мід вісімдесят... А, сьомий, навіть ще краще по рейтингу. Непогано. Непогано, вітається такий пакетик.
Най буде. Прекрасно. І так, відкриваємо нагороди за Squad Battles, відкриваємо цей Premium Gold Players Pack, дивимося. Норвегія. Л Б. Це Центріон. Вау! Є! Нарешті я зловив спешалку. Пофіг, що це вісімдесят четвертий рейтинг, це спешалка. А що там під ним? Скільки ти коштуєш? Ну, піде. Піде. Так, відкриваємо оцей пакетик, дивимося. Що тут може нас чекати? Бельгія. Це М. Кевін Де Брюйне! Продаваємий! Nice! Топ! Ну, він вже не так коштує, як в перші дні, але це Кевін Де Брюйне. Він вернувся до мене, цей хлопчик. А що під ним є? Я не очікував побачити, вау! Супер! Скільки ти коштуєш? шістдесят чотири тисячі. Ну ти зараз полетиш мене. Ні, прикольно, це дуже топ. Ну і відкриваємо, це у нас вже буде третій герой в команді. Перед цим був з обичного там якогось пакетика Літманен. Потім пакетик з героєм був у нас, хто там? Кюйт. Зараз ми відкриваємо і дізнаємось, хто тут. Дивимося. Чехія. Сам. Російський? Блін, я не пам'ятаю, скільки він коштує, я просто не пам'ятаю, як він виглядає. Блін, виглядає дуже непогано по статам, начебто. Опять гравець сам. Блять, три цама. Давайте глянемо, скільки він коштує. Будь ласка, щоб ти хоча б окупився. А, м. три три, напевно. чотири три. М. Шикарно, шикарно. Ладно, йду збирати зараз другого. Для вас це буде декілька секунд, для мене там пару хвилин. І відкриваємо другого героя в цьому відео. Перед цим був Росіцький. Тепер відкриваємо і дивимося. Сподіваємось на Раміреса, Яя Туре, Овайран може. Відкриваємо, дивимося, будь ласка, здивуйте Electronic Arts мене. Америка. За що? Electronic Arts.
І що ти смієшся? Мені тут Демпсі випав, ти смієшся? Боже, і що це? Єбать на. Ні, ну це, звісно, краще, ніж мостовой, блядь, цей блядський. Але це Демпсі, який коштує п'ятнадцять тисяч. Electronic Arts, в найближчі два тижні я чекаю від вас гравця, який буде коштувати лям монетами. І так, мені товариш скинув героя. Ви також можете мені скидувати такі цікаві пакетики, щоб вони попадали в е, моє відео. В моєму телеграм-каналі з посилання внизу. Ось. Давайте будемо дивитися, відкриваємо. Я не бачив нічого, дивіться. Я включив, щоб подивитися, чи звук є, чи немає, щоб його виключити. Дивимося. Так, хто це? Франція. С Т. Це Гуву чи що? Чи хто це може бути? Бля. Ні, ну це топ. Це вешка, це тупо не то, що вешка. Це просто вау. Ну це прикольно. А мені падає хто? Демпсі, який коштує п'ятнадцять тисяч. Ні, це вподобайка. Товаришу дуже сильно пощастило. Зараз я йому напишу, що це реально вешка. Блять, кову падає людям, а мені падає Клінт Демпсі! Всім привіт, дякую, що підтримали мій перший збір. Ми зібрали дев'ять тисяч гривень. А зараз буде другий збір, а точніше лотерея. Ось така футболочка. Що потрібно зробити? Задонатити на банку сто п'ятдесят гривень, це буде один квиток вхідний. Написати мені в приватні повідомлення, що це ви задонатили, щоб я знав, і записав собі ваш номерок. І зразу я вам скажу цей номерок. Які тут футболісти зараз буде на фотографії цих футболістів. Ви їх всіх добре знаєте. Ось, попрошу підтримати цей збір. Будь ласка, поставте вподобайку, щоб це відео просувалося на теренах інтернету. Ось. І дякую ще раз за те, що ви підтримали перший збір. І так, цей аккаунт ви дуже добре пам'ятаєте. Ви пам'ятаєте, як падав тут Матеус в минулій частині, як тут падали всякі Сакі, Мартінеллі, Тоци. Коротше, цей везучий аккаунт, я очікую тут щось хорошеньке. Давайте відкриваємо першого героя. Дивимося. Хто тут і що тут? Дивимося. Чехія. Цап, ми такого бачили. Це Томаш Росіцький. Ну, <laughs> ну піде. Та що ти? Я тебе не хотів ловити, що ти мені тут показуєш свою рибалку. Так, такого ми бачили персонажа. І він також в мене був першим, випав в мене. Скільки він коштує? Ну, ціна просідає, це читалось. Ну і тепер відкриваємо другого героя. Дивимося. Давайте щось цікаве.
Дивимось. Польща. Ес Те Смолярик. Вау! Вау, вау, вау! Це дуже добре. Це прекрасно добре. Я чекаю кеш на карточку або на збір може задонатити. Ну, Смолярик — це дуже приємно. Це прям. Я не знаю, скільки він коштує. Ну, що ти там танцюєш? Ну, Смолярик. Ну, я розумію, що ти попав в нормальну команду. Давайте глянемо, скільки коштує Смолярик. Ну, це топ. Та ні, це, це вешка. Це вешка. Це very, very good. Скільки в нього? чотири чотири? А, три три. Ну, по зірочкам біда, але карточка дуже солідна. Ну, прям. Скільки? Ну, нехай двісті вісімдесят, напевно, він не коштує. двісті дев'яносто. Це топ. Ще один герой мені скинув мій товариш. Ось. Побачимо, чи йому пощастило, чи ні. Він тільки скинув одного героя. Він, напевно, тільки забрав одного героя, але дивимося. Чи йому пощастило, чи ні, так. Італія. Це. Ні, ну, у мене мінус один друг. Я вас вітаю. Ні, ну Маркізіо, це вау, це. Бля, я в шоці. Як людям так щастить, а мені ні? Питання, яке я хочу задати. Мені паде Клім Демпсі, людині паде Клаудіо Маркізіо, так? Правильно я розумію? Ага. Ні, ну це вподобайка, це розйоб. Це реально розйоб. Це дуже-дуже топовий пак. Я в шоці просто. Клаудіо Маркізіо. А скільки він коштує? Він багато коштує. Він мільярди коштує. Я просто вражений. Ну, це вподобайка. Вітаю, Дімон. Це топовий пакетик. Ну що ж, отакі були пакетики. Як вам герої? Чи вважаєте, чи мені пощастило, чи моїм товаришам пощастило? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Будь ласка, ще раз вліпіть свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал. Напишіть якийсь приємний коментар, вподобайка, підписка, ще раз повторю це. І нагадую, що збір, ось така футболочка, можна її виграти, якщо ви задонатите сто п'ятдесят гривень і отримаєте від мене один квиточок. Два квиточка триста гривень і так далі. Дякую, що переглянули дане відео, і до нових зустрічей. Bye-bye.